Привіт, дівчата! Сьогодні у нас уже 17 березня, неділя. Зробила відео по магічному кубику, змонтувала, подивилася, і мені стало так стидно. На моєму каналі вже 900 підписників, а я безсовісна жодного разу, не те, що там, я вже не кажу, щоб ставили вподобайки або підписувалися, або ще щось. Я жодного разу не подякувала своїм глядачам за те, що вони мене дивляться, за те, що пишуть мені чудові коментарі, вони дійсно чудові. Ой, тому виправляюся. Хочу усім подякувати. Я обожнюю україномовний YouTube, наших дівчаток, наші спільні проекти. Я в них розважаюся, тому що я в'яжу на замовлення, і це дуже великі проекти, а в спільниках я відпочиваю, в'яжу щось цікавеньке, хочеться вас порадувати чимось яскравим, веселим. Придумайте своє, творіть красу, не сумуйте, це ні до чого гарного не приводить. У нас дуже багато цікавих майстринь, молодці дівчатка, зустрічаються, спілкуються, вигадують щось цікавеньке. І все у нас буде, дівчатка, добре. От зв'яжемо вишиванку, і буде у нас така краса. А зараз про магічний кубик березня. Привіт, друзі! Мене звати Ольга. Я вітаю усіх з весною. Сьогодні у нас понеділок, другий тиждень весни, і ми починаємо наш магічний кубик з Оленою Бугановою. У цей магічний кубик я беру 4 нові проекти. Першим моїм проєктом буде кофтинка, яку я буду в'язати у спільному проєкті Марини. Її канал називається «В'язальна майстерня», і спільний проєкт називається «Моя в'язанка». Я давно хотіла собі вишиванку, ну і ось нарешті вирішила її зв'язати. Кофтинку я в'яжу з мотивів ось таких від горловини. Ось так. Вив'яжу квіточки, потім буду в'язати далі малюнком. Ось тільки у мене зв'язано, і є у мене ще заготовки на квіточки, тому будемо в'язати. В'яжу я із бавовни ось таких кольорів, нав'язую ось такі квіточки. Мені їх потрібно 20 штук. І дуже хочеться, щоб цей процес частіше випадав на цьому тижні. Мій другий процес – це серветка, яка приймає участь у проєкті «З весною у душі». Вона у мене так лежить, нікуди не просувається і чекає магічного кубіку. Тому ми її ставимо номер 2 і теж хочемо, щоб вона частіше випадала, бо треба дов'язати. В'яжу я її із бавовни гачком. Третій процес, який я беру у магічний кубик, це теж новий процес. В'язати я його буду із мериносу. І це проект Наталі з каналу «В'язання та сільське життя», який буде продовжуватися на протязі усього року. Ми будемо в'язати жакардові светрики. Ось у мене початок, і це мій процес номер 3. Процесом номер 4 я беру знов декор, буду продовжувати в'язати ось таких пташечок, ось таких гарненьких, до Великодня, на подаруночки і собі, і друзям. П'ятим процесом я беру Ось такий комірець, в якому мені залишилося зв'язати 3 рядочки, який теж приймає участь у спільному проєкті Валюші з весною у душі. Канал Валюші називається Валентина Творимо красу. Ось ми там творимо ось таку красу. І останнім шостим процесом у магічний кубик я беру своє платячко, яке називається Туман. Воно вже величеньке, в ньому зв'язано більше 50 сантиметрів. І ми будемо продовжувати в'язати. Не буду його тут розкладати, повірте мені на слово, в'яжу його із натуральної пряжі. Це бавовна з вовною 40 на 60 і це кідмахер. Ну що, починаємо працювати. Сьогодні у нас понеділок, і ми вже знаємо, які кубики нам кинула Оленочка. Це були кубики 1 і 2, і я буду в'язати свою вишиванку, яка у мене під номером 1. Закінчився понеділок. Оце мій результат такий. Процес просувається, стільки в мене нав'язано. Сьогодні я ось в'язала ось такі серцевинки, ось такі квіточки, ось такенькі. Працюємо далі. Усім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і на сьогодні нам випали кубочки 2 і 3. Я буду в'язати процес номер 2. Це серветочка, яку я в'яжу по майстер-класу Валюші Валентина Творимо красу. Називається серветка Кульбабове віно. Ось така гарненька. Продовжуємо її в'язати. Сьогодні я дуже плідно попрацювала, і в мене є готова робота. Це серветка Кульбабове віно за майстер-класом Валентина Творимо красу. В'язала я її гачком тоненьким. Мені дуже хотілося, щоб вона вийшла щільненька. Тепер мені треба її попрати, заблокувати. І ось така велика гарна серветка у мене буде. Я в'язала її з товстеньких ниточок, щоб подивитися, Яка вона буде. А потім зв'яжу ще собі таку з тоненьких ниточок. Ось така краса, дівчатка. Хвастаюся своїм вівторком. І на середу у нас, дівчатка, випали кубочки 1 і 5. І я візьму процес номер 5, це мій комірець. І теж його доведу до ладу. Там залишилося у мене всього 3 рядочки. Зараз мій комірець має ось такий вигляд. В'яжу я його теж гачком. Сьогодні у нас четверг, нам випали номери 4 і 6, і я беру номер 6 у роботу, це моє платячко Туман. І так, у нас сьогодні п'ятниця, останній день нашого магічного кубика. І у нас сьогодні випало кубики 3 і 1, і я обираю кубочок 3, в якому у мене жакард. Я вже замалювала собі ось таку схемку, замалювала і за лютий, і за март. І ось мій жакард. І починаємо його в'язати. І так, неділя, 17 березня. І що ж ми маємо за цей тиждень? У понеділок нам випали кубики 1 і 2. І я в'язала свою вишиванку. Вона у мене розпочата.
Ось у такому вигляді. Це бавовна. На цьому тижні я в'язала квіточки. Де мої квіточки? Ось таку купу я нав'язала. Усі серцевинки я пов'язала у квіточок. Ось тепер я їх вив'язую ось так. Потім буду обв'язувати біленьким і з'єднувати одна до одної і приєднувати до кофтинки. Це моя вишиваночка і мій процес номер 1. Складуємо усе це діло. Так, у вівторок у нас випали кубочки 2 і 3, і я в'язала серветку. Я її зв'язала. Ось така вона велика. О, я навіть не знаю, який у неї розмір. Я вам ставлю картиночку. Зараз ми, дівчатка, її зміряємо. Важить вона 91 грам, а розмір у неї так ровно 50 сантиметрів. Ось така гарна річ у мене вийшла. Дякую, Валюша, за майстер-клас. Це мій другий день нашого магічного кубику. На третій день у нас випали кубочки 1 і 5 у середу, і я в'язала свій комірець. Ось такий комірець. Такий. У мене є ось така брошечка до нього, гарненька, з брильянтами. І це був, важить комірець 27 грамів. Він такий величенький вийшов. Ось така гарнюня була у нас у середу. На четвер нам випали кубочки 4 і 6. І я в'язала номер 6, це було моє плаття туман. Ось таке платтячко. Воно буде з довгим воротником, з довгим рукавом. Скільки я тут пров'язала? Це у мене кругла кокетка.
Ось така. Десь же тут у мене щось було. А, ось, дівчата, ось. Дивіться, скільки я пров'язала. Ну, ніколи, ніколи. Скільки ж тут сантиметрів хоч. Ой, дівчатка, пров'язала я усього-навсього 4 сантиметри. Правда, у мене тут 350 петель. Ну, будемо працювати. І у останній день, у п'ятницю, нам випали кубочки 3 і 1. І я в'язала свій новий проєкт, який у нас Наталочка розпочала. Вона нам кожного місяця буде давати узор з книжки жакардів. І ми будемо самостійно в'язати светрика цілий рік. Ось мій жакард за лютий, а це мій жакард за березень. І все. Я відкладаю, поки у квітні Наталочка ще нам не дасть якийсь жакард. Дуже гарний проєкт. Ну, ось і все, дівчатка. Я бажаю усім миру, добра, успіхів у своїй творчості і в житті. Проходьте, дивіться дівчаток наших. Я оставлю посиланнячка на всі канали під відео. Дякую всім, що дивитесь мене, пишете коментарі. Усім всього самого-самого доброго. До зустрічі!